Його новаторські роботи називали невиразними і відмовлялися купувати. Злидні та відчай ледь не змусили його утопитися. А сьогодні його картини входять до числа найдорожчих полотен у світі. Французький художник-імпресіоніст Клод Моне говорив: «Те, що я роблю, добре тим, що ні на кого не схоже, це просто враження, яке я отримав і пережив сам». Клод Моне, один з родоначальників імпресіонізму, народився в 1840 році в Парижі. У його батька, бакалійника, була крамниця в портовому місті Гаврі. Недисциплінований підліток проводив біля води і на скелях більше часу, ніж у класі. Він розмальовував обкладинки зошитів шаржами на вчителів і до 15 років став відомий всьому Гавру своїм карикатурами на городян. Роботи юного Клода Моне привернули увагу пейзажиста Ежена Будена. Буден, прозваний живописцем небес, познайомив Моне з технікою роботи маслом на природі, що вважалося неприпустимим з погляду академічного живопису. Пізніше Моне скаже, що Буден зняв пов'язку з його очей і допоміг розглянути навколишній світ. Не дивлячись на опір батьків, Клод відправився вчити живопису в столицю. Моне жадібно всмоктував нові враження, познайомився з Огюстом Ренуаром, Альфредом Сіслеєм, Камілем Пісаро. У сонячні дні молоді художники з фарбами та мольбертами відправлялися за місто, щоб малювати природу з натури. Дві картини Моне, прийняті салоном, найпрестижнішою паризькою виставкою, принесли 25-літньому художнику перший успіх. Нерідко через співзвуччя прізвищ громадськість плутала Клода Моне з Едуардом Мане, автором скандальної «Олімпії» та «Сніданку на траві». Щоб здивувати відвідувачів салону, в 1866 році Клод вирішив створити свій варіант «Сніданку на траві». Він працював над величезним шестиметровим полотном кілька місяців, але картина так і не з'явилася в салоні. Моне був змушений залишити майже завершену роботу хазяїну будинку як плату за житло. Моне писав одне полотно за іншим, але покупців не знаходилося. Журі салону вважало його роботи надто авангардними, і художник не міг вибратися зі злиднів.
Його кохана жінка та муза чекала дитину, а родичі Клода, на гроші яких він жив, були категорично проти одруження. Тільки коли синові Моне виповнилося 3 роки, Клод узаконив свої стосунки з Камілою. В 1874 році на альтернативній виставці Анонімного товариства художників була представлена картина Моне «Враження схід сонця». Її назва, над якою журналісти спочатку іронізували, стала визначенням нового художнього напрямку – імпресіонізму від французької «impression» – враження. Визнання та статок прийшли до Моне тільки після 40 років. Ціни на його картини стали зростати, зник багаторічний страх перед кредиторами. Але радість Моне була затьмарена. Незабаром після народження другої дитини його дружина Каміла померла. Моне підтримала колишня дружина його заступника Ернеста Ошада. Нехтуючи глузуваннями та плітками, Клод Моне з двома синами та Аліса Сіпат, яка мала шістьох дітей, стали жити однією великою родиною. Сполучатися законним шлюбом Клод та Аліса змогли тільки після смерті Ернеста Ошада. У пошуках зорових вражень Моне багато подорожував. З поїздок він привозив безліч етюдів та кулінарні рецепти, з яких зібрав цілу книгу. Прагнучи передати зміну кольорів та освітлення, залежно від пори року, доби та погоди, Моне першим став створювати серійні пейзажі. Десятки зображень Темзи, стогів сіна, тополь, Руанського собору. В 1883 році художник купив будинок в сільці Живерні, домігся від місцевої влади дозволу завести в парк води тихої річки, влаштував численні ставки, оранжерею та сад з японським містком, найняв шістьох садівників для догляду за парком і розкішними квітами, зібраними із усього світу. Сад був продовженням його майстерні. Моне казав, що став художником, щоб відображати на полотнах красу квітів. Якби в нього не вийшло з живописом, він би зайнявся ботанікою. Величезна серія «Лілеї» – це не тільки підсумок творчості великого майстра, але й відображення болю людини, яка втратила двох дружин і старшого сина, розбитої ревматизмом та стрімко сліпнучої, незважаючи на перенесені операції. «Я буду малювати навіть сліпим, як і Бетховен, який писав музику, будучи абсолютно глухим», – говорив Моне. Катаракта змінила його сприйняття колірної гами. Він не міг малювати блакитним кольором, тому що важко відрізняв його від чорного, і при виборі кольорів покладався на етикетку тюбика з фарбою. На щастя, через 3 роки після першої операції зорове сприйняття відновилося, і 85-літній художник повернувся до роботи. Рік по тому, в 1926-му, Клод Моне помер.
У Паризькому музеї Оранжері була виставлена серія пано «Німфеї. Пейзажі води». Автор цих робіт, імпресіоніст Клод Моне, за його власними словами, намагався зробити неможливе – намалювати саме світло.